Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. На євросервері стартанув новий набір Prime Gaming від Amazon, тому в кого є підписка, розповім вам про те, що ви отримаєте. Як завжди, ця акція доступна скрізь, крім боліт. Новорічний набір має більше переваг, чим зазвичай, адже замість двох нагород на вибір буде цілих три. Преміум танки в оренду будуть лише 8 рівня, та й сама оренда не на 10 днів, а на 14. Коротко по нагородам на вибір. Танк 8 рівня француз з барабаном Сому СМ, американець ТС-5, барабанний американець Т-77 та легкий британець Т-92. От британця, думаю, обов'язково візьму за голду, коли буду викачувати мантікору. Ну і звичайно 5 задач на X5 досвіду. Також при бажанні потім можна викупити ці танки зі знижкою в 15% в магазині. А тепер поговоримо про 100% нагороду. Для початку це, як завжди, тематичний 2D стиль, приурочений до Різдва. Також 3 дні према, ще 10 завдань на X5 досвіду за переможні бої та всього по 150 ресурсів для новорічного наступу. Ну і як завжди, 10 разів на день можна отримати X2 досвіду екіпажу, 20 аптечок, 20 вогнегасників та 20 ремкомплектів за виконання певних завдань. Ну і знову ж моє найулюбленіше, буде ряд завдань, після виконання яких можна отримати ще 10 завдань на X5 досвіду. Ну що ж, подобається. Це ще одна невеличка перевага Wargaming, а тим більше в нас зараз почала розвиватися культура підписок на сервіси. Поговоримо про нову подію зі своїми завданнями та нагородами на нашому сервері World of Tanks. Наступна подія – це річниця наступу в Арденах, що була в 1944 році однією з найважчих битв в ході Другої світової війни, і в пам'ять про це команда Wargaming підготувала спеціальні бойові завдання з різними нагородами у вигляді елементів зовнішнього вигляду, а також різної витратки. Бойові завдання доступні з 15 по 26 грудня. Виконувати їх нескладно і впевнений, що всі, хто буде грати, їх зроблять, не прикладаючи надзусиль. Насправді, нагороди не являються чимось надзвичайним, але це просто шанс отримати декалі та стилі на танки, які будуть нагадувати гравцям про події 78-річної давності. Але, друже, в цей час наші збройні сили роблять все можливе і неможливе на полі бою, знищуючи російську нечисть на теренах нашої неньки. Тому хочу вам нагадати, що нам не можна зупинятися та постійно підтримувати Збройні сили України.
На жаль, в цьому році немає новорічного календаря, якого всі, і я в тому числі, так чекали. Але в будь-якому разі розробники вкидають пропозиції танків за голду, якщо ти не знаєш, куди її витратити після коробок. Так от, з 16 грудня по 19 грудня включно, в магазині в клієнті гри за золото можна придбати як набори, так і окремо 3 преміум танки 8 рівня. Це в нас буде чеська ПТ ШПТК ТВП 100 за ціною 9500 золота. Можна, звичайно, доплатити і взяти на неї додаткове завдання на X5 досвіду і окремо 3D стиль для тих, хто раніше мав цей танк за марафон, але не встиг взяти стиль. Другий танк – це важкий американець Chrysler K по ціні 6970 золота. А на третьому місці ще один важкий танк, тільки вже поляк 50 ТП прототип за ціною 8160 золота. Так що, друзі, хто бажає, заходьте в магазин в самій грі, де ви побачите ці пропозиції. Я думаю, що візьму собі ШПТК та в майбутньому зроблю на нього короткий огляд. А тепер про новий танк з супертесту. Зараз активно викатують китайську барабанну новинку 116 F3. Напевно, найближчим часом вже не залишиться нації в грі, які не матимуть барабану. Друзі, я не грав в танки, коли вводили перші барабани. Які були ваші відчуття тоді і чи виправдались вони? Китайський важкий танк зараз має приставку нагородний. А можливо, ця машина на наступні рангові бої? Альфа з пострілу 530 одиниць, перезарядка барабану 32 секунди, а між пострілами 3,75 секунд. Час зведення гармати 2,7 секунди, а розкид 0,42, що являється типічним для таких машин. Отже, з одного барабану можна буде нанести 1590 середньої шкоди. Поки що звучить дуже впевнено. Але, як ми знаємо, БЗ-176 нерфили 6 разів на тестах. І що вийшло в кінці, ми всі зараз бачимо, граючи в рандомі. Пробиття базовим бронебійним 266 мм, а голдовим підколом 325. Цьому танку не вистачає тільки ракетних прискорювачів. Їх тут не буде, але буде непогана броня. Броня в лобі башти складає 300 мм та має рикошетну форму. Бронювання корпусу спереду має 180 мм, а борти по 60 мм. Єдине поки що забезпечує сухий баланс – це невелика кількість ХП в 2250 та швидкість в 23 км на годину. Будемо слідкувати далі. А для тих, хто вже хоче протестувати нову гілку китайських тяжів, на супертесті доступне оновлення клієнту World of Tanks до версії 1.19.1, де вже присутня ця гілка, тому вперед! Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, QR-код та посилання на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим.
Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!